Всім доброго дня! Вас вітає компанія Intertrade. Передаємо автомобіль нашому замовнику. Це Сергій з міста Луцька. Сергій, враження по автомобілю і в загальному по співпраці з компанією Intertrade.
Працюю з компанією вже не вперше. Перший мій автомобіль замовляв декілька років тому. От зараз от замовив чергове авто Tesla троєчку. Враження, як завжди, чудові. Все було дуже швидко. Консультували на кожному етапі нашої роботи. От менеджер Саня завжди на зв'язку, радий допомогти в будь-якій ситуації, тому рекомендую. Дуже задоволений.
Щоб ви розуміли, автомобіль куплявся саме цей автомобіль, коли Сергій відпочивав, тобто наскільки він довіряє компанії Intertrade. Тепер коротко по автомобілю. Це в нас Tesla 22 року, вже на процесорі Ryzen, Long Range Dual Motor. Автомобіль до нас приїхав з боковим пошкодженням з правої сторони. Ще, як бачимо, потрібна хімчисточка, гарний детейлінг. А так, в принципі, повністю відновлені кузовні елементи. Були пошкодження, це дверка, дверка і поріг. Як бачимо, все повністю відновлено, ніяких запитань немає. По роботі клієнт задоволений, робота виконана якісно та вчасно. Звертайтеся в компанію Intertrade, привеземо вам такі ж автомобілі.